Сьогодні, з 10 листопада, в місті Одесі стартував опалювальний сезон 25-26. В першу чергу ми запускаємо малі котельні, які забезпечують теплом лікарні та заклади освіти. З наступного тижня починається опалювальний сезон і запускаються районні котельні, які забезпечують теплом мешканців міста. Не було у нас ніяких проблем, ми все в плановому режимі і згідно графіків, які у нас були. Ніяких особливостей не було, все в звичайному режимі, так само, як в минулому сезоні. Так, ми діємо згідно температурного графіку і запускаємося згідно графіку. Так, у нас є отримані ліміти газу, ми підписали договір з «Нафтогаз-трейдингом» і будемо рухатися згідно встановлених лімітів. Ліміти трохи менше, ніж в минулому році, але ми сподіваємося, що ми пройдемо цей сезон. Ми розглядаємо різні сценарії розвитку подій і будемо діяти по ситуації. Ми готуємось, і все, що ми раніше писали, ми рухаємось згідно наших планів. Я сподіваюся, що не доведеться. Я сподіваюся, що ми будемо роботати згідно наших графіків температурних. Протягом 2 тижнів ми сподіваємось підключити всіх. Ні, немає у нас проблемних районів чи будинків, все буде за графіком.